Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, спонукає вас задуматися над тим найважливішим, над чим варто задуматися кожному, щоб мати добру вічність. А говоримо ми знову про гордість. Чому ця тема така важлива? Запитаємо в пастора. То чому?
Ви запитуєте, чому? Та тому, що гординя – це коли людське «я» стоїть у центрі всього. Наше его в центрі всякого гріха. І це те, звідки гріх бере свій початок. І починається все з того, що людина хоче бачити свою власну цінність поза Богом. Гордість настільки страшний ворог і несе настільки велику небезпеку, що Бог використовує найрізноманітніші методи і вживає найрізноманітніших заходів для того, аби допомогти людству досягнути смирення і упокоритись. Чи ви знаєте, що існують різні форми самоствердження? Від відкритого диктаторства аж до самогубства. Навіть звершуючи суїцид, люди не просто залишають землю. Насправді вони йдуть з життя, щоб щось заявити про себе, щось комусь доказати, хоча б таким способом. Усі крайності мають у своєму корені одну й ту ж причину, одну природу, одну проблему. Людина стверджує сама себе. У Біблії справді є багато прикладів того, як Бог ставиться до гордості.
То одна з цілей, які Бог ставить перед людиною, навчитися смиренню.
Я розумію, це звучить якось несподівано, але насправді це так. І це дійсно надзвичайно велика проблема і дуже серйозне питання, яке стоїть перед кожною людиною, перед вами і переді мною. Бог, аби привести людину в правильне становище, ставить ціль, яка абсолютно протилежна гордості. Якщо гордість – це насамперед самоствердження, то Бог впродовж всієї історії людства досягає протилежного. Він хоче, щоб людина впокорилася перед ним.
А це непросто і інколи коштує дуже дорогого. Адже кожному з нас доводиться переживати якісь обставини і ситуації, коли Бог нас впокорює. Пригадайте, як минулого тижня Бог вас впокорював. З якою останньою проблемою вам довелося стикнутись? Це можуть бути найрізноманітніші обставини, починаючи з проблем на роботі і закінчуючи людьми, які вас не сприймають або виношують проти вас якесь зло. Найрізноманітніші труднощі, які Бог допускає в наше життя, Він допускає з однією ціллю, щоб нас впокорити. І знаєте, чому Він цього хоче? Та ж для нашого добра. Ми звикли міряти все своїми земними, людськими мірками, людськими стандартами. І ми чомусь думаємо, що смирення – це найсильніший утиск, упокорення силою. От щось подібне відбувається в кримінальному світі. Певні авторитети, які мають більше сили, більший вплив, силоміць утискують або якимось чином обмежують інших людей. Вони забирають їхній заробіток, обмежують їхню свободу, завдають фізичної шкоди. І коли йдеться про смирення, ми міряємо його мірками людського суспільства. Але коли ми подивимося на те, що робить Бог, ми побачимо, що Бог упокорює нас з однією ціллю. Він бачить і знає, що найкраще існування, найкращий спосіб життя людини – це смирення, упокорення перед Ним, визнання Його панування у всьому. Бог повертає людину назад у стан абсолютного богоцентризму, стан абсолютного Божого владарювання, абсолютного його права і влади.
Але для того, щоб це сталося, людина має у своєму серці, своєму єстві усвідомити, що Бог все у всьому, що все, що я маю, я маю від Нього.
Звісно, що так. Апостол Павло говорить, бо що ти маєш, чого б ти не взяв? І це основна думка Євангелія, яка, на жаль, сьогодні не дуже популярна. Сьогодні, навпаки, чомусь популярна думка про значимість людини. Мовляв, вона сама хазяїн свого становища, і в ній самій уся її цінність. Тому вона достойна жити добре. Ось навколо чого філософія сучасного світу вибудовує свою релігійну активність. Ми скрізь і всюди можемо побачити найрізноманітніші форми такої філософії. Але в Біблії, у Святому Писанні, ми бачимо зовсім іншого Бога. Ми бачимо Бога, який бажає, щоб людина упокорилась перед Ним, який хоче, щоб людина схилилась перед Ним усім своїм єством і визнала його абсолютний суверенітет, абсолютну владу і велич.
Багатьом це не подобається, бо вони сприймають це як вияв якоїсь тиранії, деспотизму з боку Бога. Але насправді Бог закликає нас до смирення, бо створив нас так, що лише в покорі перед Ним, у впокоренні своєї волі Його волі, ми можемо бути щасливими.
Ми часто спостерігаємо, як люди вибудовують своє життя своїми власними зусиллями, за своїм власним уявленням, хоча Боже Слово чітко говорить, як повестись конкретній людині в конкретній ситуації. Та замість того, аби смиренно прийняти це слово, людина посилено шукає виправдання для власних вчинків. Бо, мовляв, в її ситуації це слово не спрацьовує. Ми часто маємо справу з різними ситуаціями і з різними людьми. І ось цікавий факт. Віруючі люди визнають, що принципи Писання – це абсолютна істина. Але в моїй ситуації це не працює, запевняють вони. Отак говорять жінки, які не хочуть коритися чоловікові. Так говорять чоловіки, які не хочуть любити свою дружину як самого себе і дбати про неї. І тому виправдовують свою поведінку, власне, такою заявою, що в їхній ситуації Слово Боже не спрацьовує. Дивно, люди ніби й визнають Божу всемогутність, його право і владу, і водночас якимось чином хочуть відстояти свої уявлення про те, як їм жити.
Ми говорили з вами, що усвідомлення людської гідності, адекватне ставлення до себе іноді помилково називають гордістю, а це не гордість. Як розрізнити гріховний і негріховний прояв свого «я»?
Коли всі заслуги і таланти, які дав Бог, людина приписує собі, це духовний самообман. Ви знаєте, який девіз гордої людини? Всі погані. Тому само собою ясно, що мене це не стосується, адже я хороший. І якщо я кажу про щось чи про когось, що це погано, це автоматично означає, що я хороший. Я думаю, що всі ми погодимося, що усі ми горді. Просто хтось більше працює над собою, хтось менше, а хтось зовсім не працює, думаючи, що він не гордий. Його життєве кредо – я зовсім не гордий, і я цим горджусь. Один із християнських авторів Езра Бенсон сказав: «Гординю хвилює те, хто правий, а смирення хвилює те, що правильне».
А де пролягає межа між гордістю і гідністю?
І справді не так просто цю грань помітити. Але спробуємо розібратися. Гордість живиться визнанням ззовні. Її важливо, аби всі навколо помічали, що вона краща, розумніша, ефективніша, успішніша за інших, і кожна її праця має бути зауважена і винагороджена. Гордість живе на порівняннях.
А на противагу цьому гідність не потребує зовнішнього визнання. Вона знає свою цінність в Ісусі і розуміє, кому завдячує своїми талантами, дарами і досягненнями. Їй зовсім не потрібні порівняння з кимось ззовні. Вона дивиться на ближніх, як на рівних, і виконує своє покликання, не чекаючи похвали і не ображаючись, якщо її не помітять. Хочу навести ще одну біблійну ілюстрацію гордості. Був в давнину один святий чоловік, улюблений в Господі, шляхетний, повний самопожертви, Господній пророк. Він вірно служив Господу і його народу 40 років. Але в кінці завинив цим гріхом самовпевненості, тобто духовної гордості. І що найдивовижніше, Біблія нам представляє, що ця людина на початку своєї діяльності була найлагіднішою за всяку людину, що на поверхні землі. Я думаю, ви здогадались, так, це був Мойсей, котрий на початку свого служіння був настільки лагідним і покірним, але наприкінці його земного шляху Бог не дозволив йому ввійти в обіцяну землю на знак покарання за духовну гордість чи самовпевненість. Тому що в певній ситуації він не віддав славу Господу. Мойсей вивів Ізраїль з Єгипту через Червоне море на пустиню, на дорогу в Ханаан. За повелінням Господа він вчинив декілька чудес по дорозі. Наприклад, він вдарив по скелі, коли люди прагнули води. Бог звелів йому це зробити, і він це зробив, і з неї потекла вода. Через 40 років Ізраїль все ще блукав пустелею, очікуючи, коли їм буде таки дозволено війти в Ханаан. І їхні блукання знову привели їх у цю ж саму місцевість, суху і безводну. Люди звернулися до Мойсея, і він, у свою чергу, звернувся до Господа, запитуючи, що робити. Господь відповів, що Мойсеєві слід промовити до скелі, по якій він раніше вдаряв, і тоді вода потече. Але за ті 40 років блукання пустелею, опікуючись ізраїльтянами як батько своїми дітьми, він природно набув до певної міри якогось авторитету, самовпевненості. Мабуть, йому важко було пройти отакі випробування і при цьому залишитися найлагіднішою людиною на землі. Не послухавшись Господнього наказу, Мойсей підійшов до скелі і вдарив її своєю палицею вдруге, крикнувши до народу: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми не виведемо для вас воду?»
Нещасний Мойсей. Він взяв славу собі замість того, щоб славу віддати Господу. Незабаром Мойсей усвідомив, яку велику помилку він зробив. Можна було б сказати, що це була його єдина помилка. Однак Господь через це відмовив йому в привілеї війти в землю ханаанську, даючи замість цього Мойсеєві лише можливість побачити її з того берега ріки Йордан. На тому березі Мойсея і поховали. Ця ілюстрація наочно показує, що духовна гордість і самовпевненість дуже неприємні в очах Господа.
Хтось сказав, що постійна пихатість – ознака посередності. Справді талановиті люди ніколи не доказують своїх переваг над іншими. І часто основною характеристикою таких людей є якраз смирення і простота.
Цілком з цією думкою погоджуюся. Згадав з цього приводу одну смішну історію. Дуже пихатий іспанський дворянин однієї ночі постукав до готелю. На вигук хазяїна «Хто там?» він відповів: «Дон Жуан Педро Фернандес Родріго де Вілнова граф Малафра, кавалер Сантьяго і Алькантара». «А де ж нам вмістити таку юрбу народу? У нас і для одного ледь знайдеться місце», пробурчав хазяїн, відходячи від воріт. А чи знаєте, що горду людину дуже легко образити? Вона бачить образу там, де її і близько нема. Інші можуть навіть не здогадуватись, що її образили, бо насправді вони й не образили. Це все в її голові. І така людина любить привертати до себе увагу, викликати співчуття, любить, щоб її жаліли. Вона маніпулює почуттями і поведінкою людей поруч. А ще гордій людині дуже тяжко просити прощення. Для неї це приниження, і нам всім треба вчитися просити прощення, щиро і відверто, без усяких «але». Бо тоді це не прохання простити, а намагання виправдатися. Друзі, коли ми не навчимося просити прощення, ми не будемо здатні каятися перед Богом. Тож нехай Господь допоможе нам. Амінь.
І таких щирих стосунків з Богом, такої готовності коритися Його Слову з усвідомленням, що це єдина дорога до справжнього щастя, вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!